Мир вашому дому! Я Олег Мальований, вітаю вас на каналі Корисні новини. На початку березня цього року в місті Яворі припинив свою роботу пункт забору крові. Це при тому, що в минулому році чотириста дев'яносто три донори здали в ньому кров. Напевно, ця кров комусь допомогла і могла б ще допомагати тепер. В часі війни, я вважаю, недопустимо було закривати такий важливий об'єкт, як пункт забору крові. На початку травня невелика група донорів з міста Явора поїхали в Новояворівськ здавати кров. І головний лікар Новояворівської міської лікарні Мороз Григорій Васильович дав нам коротке інтерв'ю на цю тему.
Забору крові – це є стратегічний пункт в медичній установі. По забору крові можна ставити мірку питання національної безпеки. Ви маєте мені пряме питання відносно нинішнього і завтрашнього, як повинен виглядати пункт забору крові. На даний час є нові установи, нові вимоги до пункту забору крові. Приблизно має бути кімната огляду донора, кімната забору крові, кімната зберігання і кімната видачі. То так в світлі нинішнього дня вимог. Щодо Яворівської пункту забору крові, з приємністю згадую ті моменти, які були. І не образливо для себе говорячи, єдине скажу, це був традиційно сильний пункт забору крові. І були такі моменти, що коли мені була потрібна кров, я їздив позичати кров у Яворівську лікарню. То за часів правління Мілі Остапівни. На сьогоднішній день, звичайно, це є ваші внутрішні питання, і ви маєте вирішити ці ті питання щодо пункту забору крові з керівником установи і з мером, і з мером міста. Но там, де є роддом і де є хірургічне відділення, пункт забору крові обов'язково має бути. Бо навіть врятоване одне життя щодо кровотечі, воно вартує змісту роботи пункту забору крові. А так, що я вам більше скажу? Я вам бажаю успіхів. Я, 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 буду, я, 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 я вам бажаю успіхів і, повірте мені, і з приємністю, коли ви скажете, що є, з приємністю приїду і з вами теж подивлюся, бо я, направду, я себе, я радий успіху і яворівчан, і Яворівської лікарні.
Я бачу, ви, що ви робите ремонт якийсь.
Радий успіху.
Добре, дякую. А дивіться, е- я бачу, що у вас тут йде ремонт і скоро буде вже десь запущений е, новий пункт забору крові, так?
Значить, ми ремонт робимо під нові вимоги щодо пункту забору крові. То, що я вам перечислив, чотири кімнати має бути. От, власне, тут робляться кімнати на другому поверсі в корпусі по вимогах, по теперішньому світлі, як має виглядати пункт забору крові.
А, але з самого пункту роботи не зупиняють.
Не зупиняємо. Та то неможливо зупинити пункт.
Дуже дякую.
Навіть, навіть така вам порада є, порада є, якщо навіть закрити пункт забору крові, перспективно возити кров зі Львова, це буде дуже накладно, дороговартісно. І донори здавати кров до Львова все-таки не поїдуть. Ми загубимо кількість донорів, не маючи пункту забору крові.
Добре, дякую, дякую. Як сказали мені Яворівській міській раді, що в кінці травня буде розглянуто питання додаткового фінансування пункту забору крові в Яворі, і через деякий час він буде працювати. А поки що я всіх донорів міста Явора і навколишніх сіл, не тільки донорів, а й тих, хто ще навіть може не здавав ніколи кров, приїжджати в Новояворівськ, в пункт забору крові, в понеділок, вівторок, середа, і здавати кров для наших воїнів, наших захисників, і не тільки навіть і для тих хворих, які є зараз в наших лікарнях, теж дуже потрібна кров. Заохочую вас бути донорами, незважаючи на ніщо.